Вітаю всіх! І сьогодні, як я і обіцяла, ми запишемо винятки ступенів порівняння прикметників. Їх всього шість. Давайте почнемо зі слова viel – багато. Viel mehr am meisten. Спочатку напишемо всі винятки, а потім я надпишу переклад. Viel mehr am meisten, gut, besser am besten, hoch, höher am höchsten, високий, gern, залюбки, gern, lieber am liebsten, bald, скоро, bald, eher am ehesten і відомий нам випадок чи виняток nah, näher am nächsten. Так, viel – багато, добре, gut, hoch – високий, gern – залюбки, охоче, bald – скоро, nah – поблизу. Так, і декілька прикладів. Er lernt viel, sie lernt mehr. Mein Vater sieht am liebsten fern. Мій тато дивиться охоче телевізор. Sie ist das höchste Mädchen in der Klasse. Ось і все. У нас шість винятків, їх потрібно вивчити, і ніяких проблем з ними не буде. На цьому все. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!